Незабаром у Харкові буде, відбудеться прем'єра під назвою «Тут буде сад» від Харківського незалежного театру «Нафта». І ми зараз теж продовжимо цю прекрасну тему, і в мене в студії, власне, режисерка Ніна Хижна. Привіт, Ніно.
Привіт.
А також ми знайомимося з перформеркою Мирославою Куц. Привіт.
Привіт.
Сад-сад. Це так прекрасно. Я просто одразу, друзі, скажу, що прем'єра відбудеться скоро, але ви на неї не потрапите, бо <laughs> зараз вже квитків не залишилося, що, з чим я вітаю вас, в принципі, це добре для вас, не дуже добре для нас, звичайно, <laughs> людей, які не встигли взяти, придбати квитки, але мені вже Ніна сказала, що в листопаді буде, буде ще, тож не засмучуйтесь. Я впевнена, що ви захочете потрапити, якщо ще не знали та прогавили ці анонси. Тож слідкуйте, слідкуйте за ними надалі. А, Ніно, у мене, мабуть, до тебе перше запитання. Тут буде сад, це перформативна та вистава, ви надихалися там низкою книжок на цю, на відповідну тему. І ми взагалі от говорили сьогодні про це відчуття саду як спосіб десь сховатися, можливо, від того, що нас зараз оточує, і спосіб заземлитися, так, зрозуміти, що є щось більше і вічне, на відміну від всього цього мінливого і тривожного. Чому ти пішла в цю тему? Що для тебе є сад?
Угу. Е, насправді, живучи в Харкові, е, ми часто зустрічаємося з темою саду і темою утопій. Е, тут одразу згадується Маков з його роботою з цими темами. Бо так, як ми між собою жартуємо, що Харковом блукає привид утопії, mm. щось є в цьому місті містичне, що дуже сильно прив'язує до себе. Ми не до кінця знаємо, що це, <laughs> але це щось в повітрі. І вже одного разу ми працювали з цією темою, коли так торкалися її, і ти була на цьому показі Нафталабу.
Угу.
Ми трошечки так туди зайшли на цю територію. І видається, що вона має такий невичерпний потенціал, як і сам сад. І в якийсь момент я почала більше спілкуватися зі своєю бабусею, якій зараз дев'яносто два роки, і дізнаватися більше про наш сад, сад, де яблуні посадив мій дід, і сьогодні я роблю собі смузі з цими яблуками, і я відчуваю цю тяглість і відчуваю, що це є та земля, яка мені нагадує, ким я є, І дає відчуття, власне, спокою і, то, і відчуття того, що ця земля є моя. І я поступово почала працювати в цьому саду, бо, ну, там багато роботи, як мені видається, в будь-якому саду. Але оце відчуття того, що ти контактуєш з землею, з якою контактували твої предки, і створюєш тут щось, що буде після тебе, це дає відчуття того, що у нас буде майбутнє. Це дає відчуття того, що це майбутнє буде тут, і що ця земля буде нашою. Тож для мене сад насправді зараз розкривається на дуже багатьох рівнях, і, зокрема, оця ідея плекання, ідея дбайливості – це щось, що дуже сильно хочеться переносити, в принципі, на суспільство, на наші суспільні взаємодії.
Mm. А, пані Мирославо, я так розумію, що це перша ваша робота а, спільно з театром «Нафта», правда?
Так, так.
А розкажіть, будь ласка, як, як вона для вас відгукується, і розкажіть, будь ласка, трошки про себе, бо ми так затягуємо, затягуємо на радіо «Накипіло» різних <laughs> нафтовиків.
Угу.
А, і от будемо знайомитися з вами.
Е, так, ну, власне, мене звати Мирослава, я харків'янка. Ось, е, наразі я е, займаюся сам найбільше цією виставою, але також у мене в бекграунді є е, як інші театра, інші, так, <laughs> інші проекти е, театрально-перформативні, так і е, аудіовізуальні проекти, скажімо так. Я ще також займаюся е, саунд-артом, ось, але більше все-таки в, зараз в фокусі в е, театр. Ось, власне кажучи, з театром «Нафта», е, так чи інакше, з людьми в театрі «Нафта» я була знайома вже давно. Ось, але, власне кажучи, запрошена на цей проект я виявилась, я думаю, по тій причині, що я була в «Нафталабі», який був незадовго до, е, до того, як планувалася ця вистава. Ну, можливо, не планувалася, а до того, як е, Ніна нас вже запросила. Ось, тобто, я думаю, що для мене це почалося більше з «Нафталаб».
Mm.
Ось, а друга частина питання була яка?
А, ви на все прекрасно відповіли. <laughs> Дякую вам. А, Ніно, ви ж не, не змінюєте, та, своєї сталої традиції відбирати на кожну виставу за, за конкурсом, та? Тобто всі охочі подаються, а, чи як це працює?
Власне, буває по-різному. Цього разу мені дуже хотілося, щоб наш, наші нові люди з Нафталабу поступово починали теж вливатися в ком'юніті і продовжували, теж робили наступні кроки. Це така була наша мрія, щоб Нафталаб теж давало цей імпульс людям входити в професію і да, мати в ній реалізацію. Тож цього разу я безпосередньо запросила дівчат Це три нові особи, і також наші вже корифеї, <laughs> корифей і корифейки – це Олена Бажанова і Денис Ломакін. Також до нас приєдналися Дар'я Гаврилюк, Сніжана Ніколаєнко і, власне, Мирослава Куц. Тобто у нас така свіжа кров влилася в колектив.
Це дуже класно. А якщо е, говорити про е, атмосферу, та, яка от пла-, е, панує у вас зараз при підготовці, е, за твоїми відчуттями, е, все вдалося так, як ти відчула на самому початку, чи ви вийшли на щось нове в своїх пошуках?
Насправді, мені видається, що на диво нам вдалося дотриматися цієї ідеї дбайливості як до простору, так і до себе, і один до одного. І що важливо, десь там на початку роботи ми, власне, почали обробляти наш сад біля театру, і ми висадили там троянди, гортензії, малину з Донеччини, яку привезла мама Даші, там дзвіночки, декілька видів гортензій, жасмін.
Ух ти.
І, власне, ось цей сам процес, він дуже сприяє таким партнерським зв'язкам і командоутворенню, і теж є дуже терапевтичним. Ну і взагалі теж ми працювали з книгою «Садотерапія» в процесі роботи, і авторка описує, як багато є цих позитивних аспектів садівництва, і це використовується як для реабілітації, зокрема військових, так і там є певні сади при лікарнях, які певним чином створені під потреби тих, хто там лікується, або ж при в'язницях існують також сади, коли людина або група людей можуть відчути, що те, що вони закладають, може прорости, та, що цей позитивний ефект від їх роботи дуже сильно сприяє відчуттю своєї гідності, теж своєї цінності, а також допомагає встановлювати зв'язки один з одним. І зв'язки, власне, що базуються на цій дбайливості, бо, ну, рослина, вона потребує, і сад потребує, щоб про нього дбали. І е, цьому ми вчимося теж у природи, ми цьому вчимося у садівників і садівниць. І так, я відчуваю, що е, ця робота, вона була особливо ніжною. Це, мабуть, найніжніша робота в моїй професійній історії. Бо дуже часто в роботі, да, ми хочемо заховатися, але при цьому Вона може з часом нас виснажувати, бо ми багато зараз кидаємося в роботу як в такий ескапізм, щоб відчувати, що ми маємо певну ефективність, що ми щось робимо, і зрештою, щоб десь навіть та, відключитися від реальності, хоча водночас ми до неї максимально підключаємося тільки через художній спосіб. А тут ми хотіли зберегти оцей ритм просто такого перебування разом. І мені здається, що нам це вдалося.
До речі, мені здається, я це вже розповідала, тобі ділилася в, в етері, але розповім для слухачів, бо це таке буде у мене наступне запитання. А на ХРТД цю виставу від театру «Нафта» відвідали дві мої подруги. І одна подруга дуже любить вгризатися в біографії представників розстріляного відродження. Вона дуже взагалі любить, шанує цей цей час, цей період нашої історії. І після вашої вистави вона прям деталізовано досліджувала кожну відсилку, що там було по Йогансену, що там було по твору Хвильового, їй було все надзвичайно цікаво. А друга моя подруга, вона не дуже опіклована цим, і вона прийшла і каже, всі були такі красиві, і вони так красиво рухались, мені дуже сподобалось. І от вистава сподобалася двом моїм подругам з абсолютно різних причин. А чи потрібна до цієї вистави попередня підготовка глядача для того, щоб він зміг краще зануритися в неї?
У нас була мета зробити легку виставу. Я не є спеціалісткою в легких виставах, <laughs> і тому для мене це теж був свого роду виклик. Хотілося зробити виставу, що буде дійсно давати підтримку і дати можливість глядачам і глядачкам видихнути, наскільки це взагалі можливо сьогодні. На оцю годинку, яку триває вистава, просто зробити вдих і видих і трошечки набратися сил, щоб рушити далі цією непростою турбулентною реальністю. Тож тут я би казала, що точно не треба, щоб зрозуміти, бо зрозуміти тут точно не основне, але через те, що ми працюємо з текстами Олівії Ленг, яка за книгою «Сад супроти часу», особливо приємно було отримати від неї дозвіл на використання цих текстів. Я останнім часом дуже, ну вона зараз така зіркова авторка, і, і мені цю книгу подарувала драматургиня Люба Ільницька в той момент, коли я почала цікавитися, власне, садівництвом. І, е, і, і я відчула, що з одного боку вона е, підіймає політичні питання, е, соціальні питання, зокрема про право на землю, про е, те, що сад і володіння садом – це також є привілеєм, не всі мають можливість мати землю, і не всі мають можливість її обробляти. І не всі мають можливість знати, що в цей сад не прилетить бомба чи ракета.
І з одного боку вона доволі серйозно аналізує ці історичні аспекти, наводить дуже цікаві біографічні факти людей, які дуже в різні способи пов'язані з садами. А з іншого боку, вона створює оцю чуттєву і ем, ну, цю, те, що ми називаємо да, sensation, це відчуття того, як сад може підтримувати в часи війни, навіть якщо він не є безпосередньо відданий під та, вирощування овочів, щоб нагодувати тебе, він також може давати ем, підтримку моральну. І вона теж там наводить приклад останнього фільму «Останній садівник в Алеппо», і вона розповідає про те, як відбувалися ці зйомки в перервах між бомбардуваннями, і що попри те, що все навколо було знищено, він плекав сад до останнього і, на жаль, теж загинув, але сад продовжив жити. І, власне, ось це відчуття тяглості, воно є надзвичайно підтримуючим. Власне, віри в те, що навіть якщо не ми, але наші діти чи наступне покоління будуть збирати ці плоди, навіть якщо ми їх не побачимо.
Ти поки говорила, у мене як ніби, знаєш, якась струнка обірвалась всередині, бо я чомусь, розмірковуючи над темою вистави, не зайшла в тему того, що дуже багато людей в Україні зараз позбавлені можливості плекати свій сад, хоча це тема на поверхні. Я згадала, як мені військовослужбовець один розповідав, що до нього, він на Донеччині на той момент служив, що до нього приходили аграрії і питали, чи встигнемо ми в цьому році зібрати врожай.
Угу.
І це дійсно така, таке коротке, ємке запитання, і я, чесно, не знаю, чи вони встигли цього року.
І, да, тут тільки хочу додати, що, власне, окрім теми раю, яка тут присутня, і Едему, ем, який теж можна роз, роздивлятися з дуже різних перспектив, зокрема з критичної перспективи, бо, як пише Ленг, рай – це місце апріорі, з якого когось виженуть або не допустять.
А, та.
Mm. І ми теж роздивляємося цей аспект, кого ми не пускаємо в свій рай, та, кого ми прагнемо не помічати чи виключати. І е, багато хто з нас втратили свій рай, а, багато у кого залишилися сади на окупованих територіях або за ці території зараз ведуться активні бої. І тому тема вигнання, втрати раю і наявності в цьому саді смерті, вона також присутня в нашій виставі. Та тим не менш ми шукаємо шляхів повернення собі раю а, через важку роботу, через боротьбу.
Я помітила, що поки ми говоримо, мені захотілося, я, я сіла, я зараз сиджу, себе обіймаю, мені якось захотілося, та, так тіло саме підказало. А, як бути? А, якщо повертаємося, власне, до теми вистави, взагалі, Я дуже радію, що наші етери відбуваються, бо, як і будь-яка незалежна інституція, зараз дуже турбулентні часи переживаємо ми всі. І я дуже тішуся, що нові вистави в театрі «Нафта» створюються, і навіть так буде і надалі. Мене попросили зазначити, що цей проєкт підтримано Європейським Союзом за програмою «Дім Європи». І це буде тож перші і не останні покази, тож, будь ласка, слідкуйте за анонсами. Але в мене ще в цьому контексті цікаво у вас, пані Мирославо, запитати, чи ви залишаєтеся у Харкові, це дуже цінно, а чи ви бачите для себе можливості для того, щоб далі продовжувати свій творчий шлях в місті?
Це насправді цікаве питання. Я е, залишаюсь в Харкові, але я не так давно повернулася, по-перше.
Угу.
Uh-huh. Я повернулася, насправді, через Нафталаб. Я собі так сказала, якщо мене беруть Нафталаб, я приїжджаю в Харків назад. Uh-huh. Ось, мене взяли, така, ну окей, все, клас, <laughs> поїхали. Ось, е, і потім так, ну це дуже красиве життя, яке в мене зараз тут розгортається. Я насправді відчуваю, я багато де жила за останні десять років, і вперше я відчуваю, що я нарешті там, де я маю бути. Ось, навіть, ну, я коли переїхала, я думаю, боже, я нарешті добре виспалася, бо мені тут не тривожно. <laughs> Ну, тому що я вдома, тому що мені тут добре. Тому що тут все моє, це, і це дійсно якась справа і про землю, і про ці місця, де я ходжу. І коли я приїжджаю до бабусі, як пахне земля, ну, бабуся в Харківській області. Ось. І, ну, це, це просто краса життя, яка для, в Харкові для мене є, і вона нікуди не ділася, вона тільки стала більш видимою, напевно. Ось. І чи бачу я далі свій творчий розвиток? Я просто бачу тут своє життя, а все інше, мені здається, підтягнеться автоматично. <laughs> Ну, якщо треба буде трошки кудись поїздити, я поїжджу, але я думаю, я вже залишусь тут.
Угу.
Я вже, ну, вдома.
Клас. Це дуже втішно чути. Ніно, а ви відчуваєте брак от, ресурсу, та, людського, приміром? Наскільки зараз ситуація, ну, така, по-чесному, наскільки зараз ситуація критична, не критична професії?
Ну, я чесно скажу, що нам не вистачає хлопців. Це так трошечки прозвучить, як в театралці, коли кажуть, що хлопці на вагу золото, золото, але зараз, зараз дійсно так є.
Угу.
І ем, насправді нам не вистачає теж нашої команди, яка там виїхала, е, і багато хто продовжують виїжджати, і це завжди боляче, але, звісно, я розумію, що люди шукають безпеки і теж ставлюся до цього з великим розумінням. Е, наразі ми потихесенько розширюємося, тож не маємо на що жалітися, і е, це не якісь рандомні люди, це завжди дуже е, особливі люди, е, які потрапляють в нашу команду не просто так, а Ну, це, мені видається, що це е, доволі специфічний і свідомий вибір обирати для себе роботу в незалежному театрі в Харкові.
Отак.
Тобто ти маєш дуже міцно базуватися на якихось цінностях, на, на чомусь, що ти дуже сильно віриш. І тому люди, які до нас приходять, ну, вони дійсно мають якусь в собі таку велику любов до цієї професії, але теж до, до місця. Тому а, наразі я тішуся тій динаміці, яка є, бо коли ми повернулися а, після початку вторгнення, нас було там спочатку четверо, а зараз нас вже, нас вже ну, більше двадцяти, якщо так дивитися на всю команду і адміністративну. Тож, е, звісно, хочеться, щоб ми не втрачали ці людські ресурси, але водночас я не жаліюся, і я дуже ціную теж і тих людей, які зараз з нами є.
М. Ну і тут ще велика, велике досягнення театру «Нафта», що ви і самі навчаєте. Тобто ви і художників зі світла навчали, і, е, з-, з-, звукооператорів та звукорежисерів навчали.
Угу.
«Нафталаб» – це актори, перформери. І це супер, що є оцей простір та для такого альтернативного навчання чи для того, щоб здобути а, суперважливі навички і, можливо, геть нову професію для себе опанувати.
Ну і, власне, тут я хочу е, похвалитися і потішитися, що е, е, художницею зі звука, звукорежисеркою цієї вистави з нами вже буде Алічка Друшляк, яка є випускницею Техлабу.
Клас.
І це дуже тішить, коли та люди дійсно продовжують свій шлях в професії і розвиваються, і приємно відчувати, що ти трошечки цьому, що ми, як команда, цьому трошечки посприяли в цьому імпульсі.
А, пані Мирославо, о, та команда, в якій ви працювали, я так розумію, що ви до цього всі не були знайомі та між собою. І така тема, в яку ви зайшли, тема ніжності, тема саду, вона дуже особиста. А, як тривала ця робота для вас і як, е, як було створювати цю атмосферу, е, та з, з чистого аркуша з новими людьми?
Е, та, ну правда, дійсно, ми не одне одного знали, тому що нас троє з Нафталабу прийшло, і ще двоє акторів, які, яких я раніше бачила тільки на сцені, і був трошечки отаке от відчуття. В мене персонально точно був бар'єр, особливо коли треба було бути фізично близько. І я пам'ятаю, сказала Ніні, кажу: Ніна, я стісняюся їх торкатись, давай щось зробимо з цим. <laughs> І Ніна нам зробила бодіворки, де ми були близько один дуже до одного, умовно кажучи, каталися один по одному. І воно помогло, воно просто не зразу дійшло у свідомість, воно спочатку тілесний інтелект це прийняв, а далі у нас ще була перерва, ми в липні не працювали, ми працювали десь кінця травня плюс червень, і потім відновилися вже в серпня. В липні у нас були канікули. І за цей час теж якимось чином ми читали літературу, ми робили наші завдання, Але все одно ця робота якимось чином відбулася на бекграунді, що потім, коли в серпні ми відновилися, я вже така, о, це вже якісь, я вже відчула оцю от близькість, як наче досвід обробився, і люди стали ближче. А далі, ну, настільки просто робота, мені здається, в театрі це робота на дуже багатьох рівнях, тому що м- це не те, що можна прийти додому і сказати все. От я відкладаю це. Я все одно відчуваю, що я кожен день приходжу, бо зараз це правда кожен день, <laughs> ну але так має бути. У нас є вихідні.
У нас є вихідні.
<laughs> У нас є вихідні.
Нарешті.
Та.
Ми теж вчимося цьому.
Ось. Е, про те, що я все одно приходжу з тим, що зі мною стається і що зі мною не стається, з тим, наскільки я поспала, чи були прильоти, чи не були прильоти, чи я поїла, чи мій пес себе гарно відчуває, що я з цим теж. І е, кожен з нас, і ми якось все одно знаходимо цей тендітний баланс, але він тендітний не тому, що його легко зрушити, а тому, що він дуже м- живий, flexible. Він постійно отак от, е, навіть під час репетиції, у нас зараз репетиції довгі йдуть, навіть під час репетиції є оця динаміка, де ми все одно уже настільки злилися, що ми перегруповуємося в часі. Ось. І це, ну, Ніна збудувала нам таку атмосферу.
Клас. А, взагалі, я так помічаю, не виходячи з радіорубки, я помічаю цікаву тенденцію. До мене вчора, здається, приходила в етер Аліна Богданович, акторка, і в неї проєкт, презентація буде сьогодні, музичний, називається «Ніжність». І ми препарували та, <laughs> цю тему і дійшли висновку, що дійсно, ну, взагалі після повномасштабного вторгнення цей залізобетонний Харків став навдивовижу ніжний. Вона просто почала з нього випромінюватися, мені здається, ну, в, не, в якихось промислових масштабах. А, і зараз, от саме зараз, цей період, коли тобі, тебе просто вибивають в нокаут новини, і все, що навколо відбувається, оця потреба в ніжності, вона взагалі якась колосальна. Є таке відчуття?
Абсолютно так. І, е, власне, потреба в тому, щоб дбати один про одного, е, бо ти вже згадала про Аліну Богданович, і кілька місяців тому вона читала лекцію в «Нафті» про безбар'єрність, зокрема в театрі. І е, тут теж важливим аспектом є те, що ми думаємо, як ми можемо ставати більш дбайливими а, і більш інклюзивними. Тож цього разу ми в виставі використовуватимемо жестову мову. І всі актори, акторки, власне, всі тексти промовлятимуть жестовою мовою.
Але вони також будуть субтитруватися, тексти будуть субтитруватися, бо не всі, навіть не чуючі люди, знають жестову мову або ще не вивчили. Тож ми вирішили, що це буде в таких двох форматах, та тим не менш ми шукаємо шляхів робити ці реальні кроки на шляху до більшої чуйності і емпатії один до одного. І це про те, як поступово наш простір має ставати більш безбар'єрним. Ми говоримо про це постійно і в контексті військових, які повертаються а, чи то з пораненнями, чи то а, да, з, з, наші тіла змінюються, і наш простір мусить адаптуватися до цього. Не вони мусять адаптуватися до простору, а наш простір. А, і, зокрема, да, ті, хто в тилу, ми мусимо мислити про те, як ми маємо а, теж змінюватися, і коли ми хочемо, щоб наш простір ставав більш а, цілісним, більш рівним, а, ми теж маємо розуміти, що це потребує від нас певних дій і інколи потребує від нас того, щоб поділитися певними благами і ресурсами, і своїм комфортом, своїми привілеями. Або зробити, провести певну роботу. І е, вони, я теж захоплююся абсолютно роботою акторів, акторок. Я акторок і одного актора, е, в тому, як вони е, вивчали жестову мову. Бо це, це об'ємні доволі тексти. Ну, тобто, е, можливо, якщо ти володієш вже жестовою мовою, це не є так складно. Тут опанувати все з нуля. Я абсолютно захоплююся тим, як це відбувалося, і це теж підключає тебе на інший рівень вразливості. Ти починаєш зчитувати більше мову тіла, і теж трошечки переключаєш тумблер, що якби не всі люди, які живуть з тобою поруч, мають, ну, такий самий доступ до е, абсолютно, ну, побутових речей, які для тебе є якби апріорі в доступі. Зокрема, до того, щоб просто зрозуміти е, людину поруч з собою.
Дуже дякую, що ти згадала про жестову мову, бо у мене була інтенція запитати, і щось мене так понесло темою саду, що я а, не встигла.
Угу.
Це дійсно дуже важливо зазначити. А, і я так розумію, що було непросто та, знайти а, людей, які би навчали.
Власне, там ми співпрацюємо зі е, спілкою е, нечуючих людей, і ми маємо двох е, перекладачок, е, пані Валентину Кушнаревич і Наталю, е, на жаль, зараз не можу згадати прізвище. Е, і, власне, вони перебувають зараз за кордоном, але пані Валентина, вона сама з Харкова, вона приїздила один раз і віддивлялася наживо, а так зазвичай це відбувалося е, онлайн.
Угу.
Тут наша Менеджерка Олеся Захарова, зокрема, віднайшла цей контакт і займалася цією координацією, яка теж перебуває за кордоном. І для мене теж зворушує, як оці, да, різні точечки загоряються на мапі світу, і це люди, які зараз дбають про щось разом. І це мене дуже тішить, да.
Mm.
Але вони зараз за кордоном.
А, друзі, маємо завершувати. Єдине, що мені дуже б хотілося, ну, я зазначу, що двадцять восьмого вересня прем'єра, але знову ж таки, друзі, ну немає зараз змоги потрапити, бо вже все. Всі місця зайняті, тож чекаємо на листопад. А, і мені в завершенні хочеться дуже, мабуть, сказати таке трошки про особисте, бо так вийшло, та виріс такий тема саду, виросла у нас сьогодні в етері і тема ніжності. І на, на початку вторгнення а, моя мама поїхала, і мій молодший брат поїхав. Я а, тепер плекаю дім, який, який дуже любить моя мама, і вона щиро вірить в те, що він мене береже, і я в це вірю. Мені чомусь здається, що зі мною нічого поганого не станеться, поки я з ним, поки він зі мною. І колись приїздила наша, ну, мама моєї мами, бабуся, досить ненадовго, приїздила в гості, і вони з молодшим братом моїм висадили троянду. І все, про що переживала моя мама завжди, <laughs> ну, окрім моєї безпеки, це щоб троянда була в порядку. Обстріли, вибухи, неважливо. Ти полила троянду? Я полила троянду. І вона рясно дуже плодить, і в неї завжди дуже багато квітів. І от для мене ось квіт цієї троянди – це як якийсь символ і, і, і маминої ніжності, і бабусиної любові, і міцності взагалі цього будинку. Тож дійсно тема саду, вона тільки здається, що це просто про рослини, це, це про нас. От. Дуже дякую вам за цю розмову. Друзі, дякую, що були з нами. Слухайте Радіо Накипіло, почуємося завтра.